Потрібно знайти значення виразу тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, якщо тангенс альфа мінус котангенс альфа дорівнює чотири. В рівності піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Тангенс альфа мінус котангенс альфа в квадраті. Це буде дорівнювати чотири в квадраті. Розкриємо дужки. Отримаємо квадрат першого доданку тангенс квадрат альфа, мінус подвоєний добуток два тангенс альфа помножити на котангенс альфа і плюс квадрат другого доданку, плюс котангенс квадрат альфа. І це в нас буде дорівнювати чотири в квадраті, тобто шістнадцять. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа, це буде одиниця. І якщо два помножимо на один, це буде два. Зліва отримаємо тангенс квадрат альфа. Поміняю місцями доданки, запишу далі котангенс квадрат альфа. І ще в нас є мінус два, дорівнює шістнадцять. Нам треба знайти тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, тому два перенесемо в іншу сторону з протилежним знаком. Отримаємо, що тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює шістнадцять плюс два, а це буде дорівнювати вісімнадцять. Це в нас кінцева відповідь.